Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі обзор котла шахтника, но тільки по кресленню індивідуальному від замовника. Він запропонував мені свій варіант. Буде футеровка всередині, шахта збільшена спеціально для футеровки. Внизу футеровка і отакий от вставний бункер зверху. Так. Ну тут схема горіння, як в класичному котлі Холмова, і теплообмінник комбінований. Е, тобто другий, третій ход трубний, а перший ход пластинчатий. Зараз все покажу. Будете бачити. Так. Ящик по кресленню. Також отака от вставка зразу з колосничками чугунними. Також по кресленню. Це вже моя приспособа для чистки теплообмінника трубчатого. Зроблено тут спереду клапан під регулятор тяги, ер те цепочка. Ну і тут можна тут, тут глушити, ставити сюди турбінку. Тобто в цьому варіанті тут можна його відкрутити зовсім, можна його, цю штуку підкручувати і регулювати без регулятора температури, а в ручному виставляти там мінімальний зазор. В общем, комбінації. Так, тепер тут, тут також по кресленню все зроблено. Перший лючок це для вставочки. Там нічого не буде видно, напевно. В общем, там для футеровки і для вставки е, опалу прорізних газів. Другий лючок це вже трубний теплообмінник. Тепер переходимо наверх. Ну, тут стандартно у мене підривний клапан. Тепер тут, тут от пластинчатий теплообмінник. Це якщо вид зверху. Я відкрию, тут буде видно краще. О, так краще видно. Є місця для футеровки знизу шамотом пластинчатим. Тепер тут другий, третій ход. Відкриваємо, можемо свободно мати доступ для чистки трубного теплообмінника. Тобто перший ход, піднімаються гази. Якщо перекрити, Так вони ниряють туди і потім переход через низ і виходять в димоход. Подача, обратка, як обично. Все, все согласовано з клієнтом. Так, це тут фіксація проста, без всяких видумок. Так, прямий ход для розтопки, для розгону і потім робоча температура, коли наганяється вже через три хода. Для любопитних оглядове віконечко, хто любить наблюдати за цим процесом горіння. Ну от і все. Так. Час горіння, це все стандартно від восьми часов до суток. Не буду повторюватися багато, в залежності від дров. Все стандартно, як в шахтниках. Дякую всім за увагу. Дивіться мої попередні варіанти котлів. Всім мирного неба.